Андрій, скажи, будь ласка, як ти, працюючи з сімнадцяти років в ай ті і маючи логічне мислення, віриш в Бога?
Працюючи в ай ті, мені допомагає завжди логічне мислення. Я впевнений, що логічне мислення – це те, що нам дано, щоб допомагати нам жити і пізнавати цей світ. Дивлячись на цей світ, я зрозумів, що в цьому світі все логічно. Нічого нікуди не дівається і не зникає. Все тільки міняє форму. Наприклад, енергія нікуди не зникає. Вона просто міняє свою форму, переходить з однієї форми в іншу. Вода нікуди не зникає. Вона міняє форму, переходить з однієї форми в іншу. І питання, яким я задався, це: а що трапляється з людським тілом? Що трапляється з моєю свідомістю і з моїм розумінням? Невже я зараз є, а потім просто перестану існувати? Я в це не міг повірити. Моє внутрішнє я не могло зміритися з тим, що в якийсь момент я просто перестану існувати. Я почав досліджувати християнське вчення. Я побачив, що християнство, воно вчить тамому самому, що людська свідомість, називаємо її душею, вона нікуди не зникає. Вона тільки переходить з однієї форми в іншу, з тілесної форми в безтілесну, так само, як і все в цьому світі. Я впевнений в тому, що тільки логіка може пояснити існування Бога, тому що без логіки у нас залишаються питання, на які нема відповіді. Питання буття, питання існування і питання мети. І без християнства це просто якісь відкриті питання, на які нема відповіді. Тому тільки завдяки логічному мисленню я зміг знайти нормальні відповіді, які задовольнили і переконали мене в тому, що Бог існує, що саме Він мудро спланував цей світ і нічого нікуди не зникає. Ні вода, ні енергія, ні людська душа.